Вітаю вас усіх, дорогі глядачі. Липень 2023 року, що чекає Україну. Хочу подивитися на циганській колоді карт і на гральній слов'янській колоді карт. Я витягну на початок, середину та кінець місяця, що буде чекати Україну. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, чтець оракулів, працюю з циганськими прогнозами, складаю прогнози на циганських картах. Давайте ми з вами будемо дивитися. Це непросте питання. Чесно кажучи, після того, яким безумним був червень, вже навіть на липень особо розкладати не хочеться, але обов'язок змушує подивитися, яким він буде. Добре, початок місяця, дивимося. Карта листа, якісь важливі новини, сповіщення, інформація. Далі карта подарунку, карта збройного, фінансового, матеріального підсилення, дуже класна карта. Карта жінки з дитиною на руках. Подбайте про безпеку ваших дітей. Семірка бубнова, вогонь. Вогневі загрози можуть бути досить активні на початку місяця. Середина місяця. Карта ожидання, карта якихось заморозок падає на циганській колоді. Ой, Господи, прости. Карта смерті, Господи, помилуй нас. Це поганий знак, це дуже поганий. Середина місяця може бути особливо жорсткою, а далі карта печалі, розочарування, депресія, меланхолія, тоска. А тут дама бубнова, знову ж таки, карта сильної жінки, карта жінки-матері. Подбайте про безпеку найдорожчих та найближчих людей. Кінець місяця. Карта легкомислія падає, легковажність, карта печалі, карта траура, жінка в траурно-чорному, карта путешествия, якийсь активний рух та логістика. І тут карта руху, двійка хрестова, якісь активні переміщення. Я би сказав так, початок і середина місяця будуть особливо жорсткими, особливо середина місяця, бо на середину місяця випадає дуже небезпечна комбінація карт, карта смерті та карта печалі розчарування. Може відбутися якась чергова трагедія досить великих масштабів. Але я буду молитися всім силам, мислимим і немислимим, щоб ніяких трагедій не відбувалося. Дуже хочеться миру. Але ЗСУ наступають, ЗСУ розбивають ворогів, а вороги що вміють робити? Правильно, вороги вміють тільки мститися. Підло, як гієни, як шакали, ну тому що по-чесному воювати в них не виходить. Моралі для них як такої не існує, тому можна очікувати всякого. Я дуже хочу сподіватися, що найгірші сценарії від України відвернуться, але місяць буде непростим. Тому закликаю всіх і кожного до спільної молитви о 23-й годині вечора з моїх прямих ефірів в Ютубі та в Тіктоці. Будь ласка, доєднуйтеся, будемо молитися за мир та перемогу України. Непростий буде місяць, можливо, навіть такий самий безумний та напружений, як попередній, на жаль. Літо взагалі буде таке собі.